Усім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Знову сьогодні пройдемось по магазинчикам з осіннім декором. Відкрила для себе і відкрию для вас новий магазинчик LEFARD називається, відкрився він неподалік від нас. І раніше він був в Рівермолі, я вже вам про нього говорила в якомусь з дуже давніх зимових відео. А зараз він переїхав от ближче до мене, і я побачила випадково, що там вже гарна є осіння колекція, хоч і невеличка, але хочу поділитись нею з вами, тому що поділилася ще поки що тільки Сінсеєм. LC Waikiki щось поки що не квапиться виставляти товари. Я прийшла, там ніби нова вже колекція, але вона більше схожа на колекцію до Дня Святого Валентина. Чомусь, тому до осені ще поки що нічого немає. От вирішила познімати вам LEFARD і ще сьогодні вам покажу JUSK. Подивимось, що ж там також осіннього, бо колекція також оновилась. Ось магазин. Зараз зайдемо, глянемо, що там цікавого є до осені. Отакий цілий гарний тут стелажик осінній. Я вже урвала собі ось ці будиночки, <laughs> хоча у мене вже купа будинків вдома є такого типу, але такого кольору ще немає, і ці дуже сподобались, але я вам пізніше покажу, що купила в окремому відео, думаю. От, і, до речі, взяла їх по знижці, і зараз ця знижка продовжується. Вона почалась до Дня Незалежності і поки що продовжили 15% знижки. Поряд отакі от гарбузики. Не бачу тільки їх ціни, я думаю, що вони там внизу в наборах. Також є такі красивенні гілочки помаранчевого кольору по 190 гривень за штучку. Внизу посуд. Менша тарілочка, здається, казали 160 гривень, а більша 260, щось таке. О, ось такі от серветки, дуже гарні гарбузики і цикади. Набір з двох штук по 235 гривень. Також ще є ось така от тарілочка за 225, а більша у нас коштує 250 гривень. Бачите, тут такі кольори от до осені популярні. Темно-зелений і коричневий. Ось будиночки в такому кольорі і листочки. А ось, да, ці гарбузики в наборах. Набір такий помаранчевий коштує 190 всього гривень. Ого. Ну, я на Аліекспресі брала, напевно, за таку ціну, тільки там ще ж іде воно місяць часу. Отакі от 190, отакий великий з білими гарбузами набір 595 гривень коштує. І ось такий от маленький. А, це ось такий от маленький 190. Я ж думаю, що щось не сходиться, занадто дешево. Маленький 190, найбільший я тут не дуже бачу ціни. Треба, напевно, питати. Також є ще ось такі біленькі гарбузики.
Сільничка і перечничка. Ой, до речі, всього 145 гривень за ці дві штучки. Прикольно. І ще є ось такі баклажанчики по 308 гривень і спаржа по 308 гривень також. І ще з гарного дуже це набір кілець для серветок. Ось такий от з листочками. Дуже круто виглядає. За дві 235 гривень. Ще є чашка ось така. Називається «Осінній урожай» і коштує 275 гривень з гарбузиками, квітами і цикадами. От. Ще ось такі гілочки по 160 гривень за штучку, різні з гарбузиками і просто осінні отакі от гілочки. Он за 750 величезний такий гарбуз, і він такий ваговий, не зовсім пустий всередині. Зайчики ось такі. Тут з грибочками така ємність для подачі. Симпатична є гарна така об'ємна гірлянда з зеленими листочками і от гарбузиками. Зараз спробую пошукати на неї ціну. Отут, до речі, вона в повен зріст є. В іншому кольорі ще і з гарним ось таким от. О, дякую дуже. 892,50 така об'ємна гарна гірлянда коштує, в двох кольорах є. Ось красива. І поряд ще за 1235 без знижки прикольний осінній вінок. Баночка така за 1016 гривень, це без знижки. І за 717 менша, такого ж типу з грибочками. Мені, до речі, ще минулого разу дуже сподобались ось такі жолуді. І думала навіть взяти, бо за знижкою щось виходить дуже вигідно. Бо гілка дуже велика і коштує зі знижкою гривень 350 чи щось таке, 360. Але у мене дуже багато гілочок уже, тому я поки що спокусилась тільки на будиночки, бо є дуже багато всього. Але виглядають гарно. І от поряд знову ж таки ось ці от гірлянди і баночки для меду. Скляні такі прикольні з ложкою. По 469 гривень. Ось такі ще гілочки є, здається, це інші. І подобаються такі вази до них чи підсвічники в двох розмірах. От.
Заходжу зараз в JUSK. І тут одразу от уже до осені все так красивенько. Мені подобається. Особливо ось ця подушечка. Дуже гарна і нестандартної форми. Якщо є така наволочка, я може і візьму. Хоча я вже взяла таку в Сінсеї з листочками, але не знаю, можливо, ця мені більше подобається, бо без напису вона, а та, що Сінсея, з написом. Тому треба думати, треба думати. В будь-якому разі, думаю, що покажу вам все, що купила вже в наступних відео окремому, тому що я все ж таки дещо купую по ходу того, як вам знімаю. Тут на вході також уже нова колекція до осені. Ось такі от букети штучні з гортензіями. От. Симпатичні, але штучні. Вони по 1000 гривень. А ось ця от вазочка по 600. Ось така вона величезна. Зараз, я так розумію, дуже популярними стали подушки ось такої саме форми, бо, звичайно, всі вже собі накупили. От, також така осіння, але без чогось явно типу гарбузів чи листочків, як там. Але, як на мене, на осінь вона гарненько підходить, 649 гривень коштує. Також ще багато підсвічників, от чорні з'явились по 425 гривень за штучку. В двох розмірах, мені здається, вони. Цей, напевно, дорожчий, але цінника поки не бачу. Гарний свічник. Ще ось такий є склянка. Свічничок теж гарний. Внизу у нас також тут кашпо і підсвічники. Горщик ось такий 550 гривень і 275 гривень ось такий підсвічничок. Величезна свічка в таких осінніх кольорах коричневих. 600 гривень коштує. От.
Долучайтеся до збору на протезування разом з Superhumans.
Дуже приємно пахне вона, солодкуватий такий запах. І ось така величезна ваза 1000 гривень. Не набагато дорожче ось цей великий свічник, 500 гривень коштує, а ось цей от маленький скляний 150. І внизу ще у нас є ось такі от LED-свічки, але мені здається, вони вже давно в юску. 135 гривень коштують, а знизу он величезна таця, також біля величезної вази, за 500 гривень. Так, там, як завжди, кошики для зберігання, але я їх уже показувала вам багато разів. Просто вводите в пошуку канала JUSK, і там 100% буде. А зараз подивимось на щось дійсно осіннє більш. Я би дуже хотіла ось такі от LED-свічки в темно-коричневому кольорі собі купити, але їх немає, є ось тільки такі в какао кольорі, і вони маленькі, ну тільки в одному розмірі, ось такому. Рушнички нові з'явились.
З такими осінніми принтами. Ось ці от по 250 за дві штуки, а ці от 350 з квіточкою такі, також какао колір. Новий посуд з'явився. Також келишки гарні по 450 гривень за набір, але тут тільки за два. Дуже подобається така миска керамічна за 900 гривень. Для великого стола великий салат сюди якраз. І от для салату якраз таки поряд ложки за 500 гривень. Також уже така осіння інсталяція і внизу подушки. Цю вже показувала, і ось, здається, ось ця тут також давно, але під осінь вона, звісно, що більше підходить. 500 гривень коштує. І ось такий тут волохатий плед. 1150 гривень. 130 на 170, але поліестер. Ось іще в стилі бохо. Дуже гарна дійсно колекція. Внизу там ще пледи, зараз буду вам показувати. Подушка така ж, тільки колір інший, як я щойно показувала, мені здається, за 400 гривень ця. А ось ця от в бохо стилі за 500. І от якраз покласти на ранню осінь це те, що було б треба. Ну і звісно, що потім уже <laughs> не міняти. Але просто зараз, от коли холодніше, мені чогось такого б дуже хотілося в текстилі. Ось таке щось волохате у нас також є за 445 гривень, 40 на 40 розмір. Ваза, здається, ту, що вже показувала вам, за 1000 гривень. І внизу пледики за 800, також поліестер, розмір 130 на 170, але вони такі підв'язані зроблені. Гарненька осінь, до речі, цього року в Юску. Мені подобається, не така, як зазвичай, не така, як ми звикли бачити традиційні кольори, але мені здається, що дуже затишно і по-осінньому. Ось такі от кульбабки, чи що це, за 235 гривень, але це тільки чохол у нас. Також, як на мене, дуже гарна на осінь була ось така подушка, але вона тут давно, 450 гривень уже по знижці вона коштує. Якість дуже хороша в ній, і колір такий осінній, і от під неї плед також уже по дуже сильній знижці. Думаю, його навіть взяти, побачите пізніше, 445 гривень, тому що він у мене асоціюється з пледом з фільма «Мачуха». От, і дуже люблю цей фільм Кріса Коламбуса, і от цей плед дуже з ним асоціюється, тому, відповідно, асоціюється з осінню, пізньою осінню, тому, думаю, може навіть взяти його. І знайшла вже ось цю подушечку, що показувала вам на початку. Вона коштує 450 гривень, зараз по знижці. І тут також іще є пледи он внизу великі за 1399 гривень. В іншому кольорі 130 на 180 плед.
Ось такий от також затишний волохатий, м'якенький дуже і товстий, 200 на 220, темно-пісочний, 1650 коштує, але також поліестер. І така ж подушечка в іншому кольорі за 450 гривень і іншого матеріалу. Свічечку таку я вам показувала вже. А от ще набір всіляких підсвічників, чи то вази, да, маленькі вазочки, от такі дуже гарні. Якраз сюди сухоцвіти порозставлять десь на осінь було б те, що треба. Внизу плед, теж поліестер, але зроблений під ось такий в'язаний за 1150, а вази 450 коштували. Також ось така таця, важка, під гіпс зроблена чи під кераміку. По знижці за 600 гривень замість 800. А свічечка це в меншому розмірі, номер 2. Тут два фітілька. І коштує вона 375 гривень. Тут ще такий новий стелажик. Отакі лампи, вони були тільки в зеленому кольорі, а не в срібному. А є ще ось такі гарненькі вази. Також такі вони важкенькі. І ще один волохатий, типу затишний плед 130 на 170, але також я впевнена, що так, все з поліестеру, 1350 гривень. Кошик новий за 899 гривень. І ось така подушка, яка, як на мене, теж дуже добре підходить на осінь. Коштує 550 гривень вже по знижечці. Ой, ще в матовому кольорі з'явились ось такі лампи. І от вони прям дуже і дуже симпатичні. По 700 гривень також. А ось це ліхтар. Я так розумію, для LED-свічки. Можна ще як вазу використовувати. Для мене також це прям ця осінь, бо для мене все коричневе чомусь з цією осінню, що буде, асоціюється в декорі. І також є ось такі в меншому розмірі, дуже схожі, за 200 гривень за штучку. І ось таця, яка, здається, в юску вже давно, але зараз вона на знижці 800 гривень замість 1000, тому показую. Ще багато всіляких прикольних ліхтарів для вулиці, і вони, до речі, зараз на знижці. Але ось таку я б поставила у себе б і вдома, і колір, який мені подобається зараз дуже. 175 гривень, до речі, також по знижці, але мені здається, що в менший ліхтарик, от я б брала таких два, щоб поставити в спальні в ось ті свої уже ліхтарі з юску. Ну, коротше, така якась у мене задумка, але мені здається, що в менший ліхтарик може воно і не влізти. От такі є ліхтарики по 150, лампа настільна за 500. Ось такий дуже прикольний величезний ліхтар за 700 гривень замість 1200. Ось такі ще от скляні теж з лампою.
Прикольні. Вони, якщо що, зелені, просто камера, напевно, зараз колір не передає, бо освітлення таке. Ось іще квіти пластикові зроблені на осінь по 400 гривень за набір. Ось такий от. Але пластикові. Класно було б купити такі якісь дійсно сухоцвіти. І поряд вази величезні прямо от по 1000, 1650 і 1500 гривень. Ну вони прям дуже великі от. Моя долонька поряд з цією вазою. З'явилось купа LED свічок ще таких типу чайних, ось такі побільші і ось такі поменші. Я навесні за ними ганялась за місто, а зараз це магазин в місті, і тут вони є також. Це супер, звісно, бо це дуже зручно, ну просто воно вмикається в один час. Саме зручне в них це те, що вони на таймерах. Вони вмикаються в один час і потім просто вимикаються також самі. Не треба все ходити запалювати чи вмикати. І також є такі підвоскові, високі звичайні свічечки, але у мене з моїми якийсь трабл стався. Отут недобре фіксуються, отам, де батарейка. От я вставила батарейку і не дуже добре фіксується, я тоді їх не міняла, бо треба було, щоб вони були. Тому зараз, може, просто куплю нові. Вони, звісно, коштують не 50 гривень, 275 аж. Але, може, доведеться купити нові, щоб не колупатися це кожного разу з цим. Все плетене у мене також з осінню асоціюється. І тут на кошики зараз знижки, не буду кожен детально вам показувати, але ось тут їх великий вибір плетених. Не прям дуже багато всього тематично осіннього в JUSK, але багато всього нового і цікавого насправді.
Ми зараз приїхали в NAMELAKA, ми тут ще не були, тут інсталяція на Різдво була просто чудова, але я не встигла її зняти. Зараз тут просто приємно, все ще по-літньому, хоч погода вже не літня. Гарні квіти, зараз вам це все познімаю, звісно, що для атмосфери. Будемо так проводжати літо і починати з вами осінь. Така урочиста, я не просто так, сьогодні День Незалежності, ви, звісно, це побачите набагато пізніше. Але, думаю, нічого, все одно хочу показати вам. Тут, до речі, дуже велика черга, зараз покажу.
І ідея приїхати в NAMELAKA прийшла, звісно, що не тільки нам, он офіціанти також. В вишиванці ось така тут величезна зараз черга. Думаю, хвилин 20 точно доведеться стояти. Напевно, на честь Дня Незалежності людям в черзі принесли келишки з ігристим.
Дякую Богу і Збройним силам, що вона досі в нас є. І для мене це прям в останні всі роки стало святом-святом, на рівні, напевно, з Різдвом. І сприймається по-особливому і дуже чуттєво.
Подивіться, скільки тут патріотичних тортиків зараз.
Сподіваюсь, вас не бентежить, що я вставила сюди ще кадри з NAMELAKI із Дня Незалежності. Дуже хотіла вас привітати з цим святом в цей день, але, звісно, що викладаю пізніше. І повернулися <laughs> до того ж місця, що були на початку. На цьому я нагадую вам, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України, тому що тільки завдяки ним у нас є ще День Незалежності, і жити своє буденне цивільне життя ми також можемо тільки завдяки ним. Тому, якщо ви, як і я, ще не в Збройних силах і живете своє буденне цивільне життя, то не забувайте донатити і допомагати їм всім, чим ви можете. На цьому я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!